Топ-10 найбільших у світі дивовижні гіганти природи. Світ природи – це місце неймовірних гігантів. Деякі з них настільки великі, що важко повірити, що вони реальні. Рафлезія Арнольді – найбільша квітка. Її діаметр досягає 1 метра, а вага до 10 кілограмів. Вона росте в джунглях Індонезії, не має ані листя, ані стебла, бо живе як паразит. Її солодкувато-гнилий запах приваблює мух, які допомагають їй запилюватись. Синій кит – найбільший ссавець, до 33 метрів завдовжки і до 180 тонн ваги. Його серце як авто, а язик важить як слон. При цьому він їсть дрібних рачків, криль. Секвоя генерал Шерман – найбільше дерево. Має висоту 83,8 метра, обхват понад 31 метр, а вік більше 2200 років. Вага перевищує 1900 тонн, це більше, ніж 10 літаків Boeing 747. Найбільша пустеля – Антарктида. Площа понад 14 мільйонів кілометрів квадратних. Опадів тут менше, ніж у Сахарі, менше 50 міліметрів на рік. Незважаючи на лід і холод, це найсухіше місце на планеті. Найвища гора – Еверест. Висота 8848 метрів, вітри до 200 км на годину, а температура взимку до мінус 60 градусів за Цельсієм. Гора продовжує зростати щороку на 4 мм. Африканський слон – найбільша наземна тварина. Висота до 4 метрів, вага до 7 тонн. Його хобот має 40 тисяч м'язів і може піднімати вантажі понад 300 кілограмів. Гренландія – найбільший острів. Площа 2,16 мільйона кілометрів квадратних. Понад 80% вкрито льодом. Тут проживає менше ніж 60 тисяч людей, а температура часто опускається нижче мінус 20 градусів за Цельсієм. Печера Сонг-Дун у В'єтнамі. Найбільша печера. До 200 метрів заввишки, 150 метрів завширшки і понад 9 кілометрів у довжину. Усередині є річки, джунглі і навіть власна хмара. Андський кондор – найбільший сучасний птах, що літає. Розмах крил до 3,3 метра. Може літати без замахів крил до 5 годин, використовуючи повітряні потоки над горами.
Анхель – найвищий водоспад у світі, 979 метрів загальної висоти, а з них 807 метрів безперервне падіння. Це у 15 разів вище, ніж Ніагарський водоспад. Частина води випаровується ще до того, як досягає землі. Ці гіганти природи вражають не лише своїми розмірами, а й дивовижними особливостями. Який із них тебе вразив найбільше? Підписуйся, щоб не пропустити багато цікавого.